Національна мережа розвитку локальної філантропії вже давно адвокатує потреби локальних організацій. І, власне, це одна з тих причин, чому ми зараз проводимо воркшоп. Зараз ми зібрали двадцять п'ять представників громадських організацій по всій Україні, локальних громадських організацій, з якими ми говоримо про те, як вони бачать умови грантового конкурсу, якими вони бачать тривалість для подачі на грантовий конкурс, за якими формами їм зручніше звітувати грантові конкурси і так далі. На основі зібраної інформації ми будемо проводити аналіз і вже під це формувати умови грантового конкурсу, який буде реалізовуватись за підтримки Start Network.
Я думаю, що якраз саме участь локальних організацій в розробці правил надання грантів є дуже важливою і якраз буквально відповідає ідеї «нічого для нас без нас».
Коли донори або партнери, або просто люди комунікують між собою, думають про спільні потреби і виклики, це вже формує такий певний бекграунд того, що ми, та, як громадянське суспільство, можемо запропонувати тим громадським організаціям, які подаються на гранти, і загалом створити спільне бачення. Вся думка, яка була тут напрацьована, вона буде врахована.
Okay, everyone hear me? Okay, so what we're gonna do now is we're gonna take, I'm gonna say five minutes per group, because I understand there is a lot of questions up there <laughs> on that board.
Перше, це умови навколо людей, які потребують швидкого реагування на цю надзвичайну ситуацію.
Я сподіваюся, що цей фонд швидко почне роботу, швидко почне роздавати гранти, буде це робитись прозоро.
В комплексі це вийде дуже класний фонд, який буде надавати гранти.